Село Посухівка Уманського району вже тиждень потерпає від масової загибелі риби у ставку. Під берегом плавають мертві коропи, товстолоби і карасі. Від різкого, просто нестерпного смороду паморочиться у голові.
Тиждень уже тут ця риба плаває. Вони вчора були, щось тут трошки виловлювали і вивезли її десь туди в яр.
За село і викинули просто так.
Викинули, просто викинули. Ні прикопали, ні це його нічого.
Просто небо.
І ось дасть Бог дощ, і вона вся піде нам в керниці і все на світі. От що нам далі робити? Ви бачите самі, що тут робиться.
Хай ось тільки хтось заболіє, хто повинен це лікувати і давати гроші на лікування.
Місцеві підозрюють, риба гине від спеки. Але головна проблема – ніхто не займається її утилізацією.
Не в одному цьому ставкові риба зараз пропадає. Ну там її збирають і утилізують, закопують десь. А тут же ж ніхто нічого.
А тут рибу збирають у мішки і цинічно викидають, ледь не під житлові будинки, навіть не прикопуючи.
Дощ піде, по цьому ярові буде вода йти, розмивати ці мішки, і буде вода із цією гадостю всьою, з цим трупним ядом, з усім на світі йти в село. Тут по цьому ярові і скот пасеться, і діти граються, і все на світі.
Голова сільради жахливу проблему, кажуть, бачив, але замість зайнятися вирішенням поїхав відпочивати на море.
Він же ж проїжджав сюди, туди, він же ж бачив це все і відчував цей запах. На сьогоднішній день його в селі нема, заміщає, на морі віддихає. Сьогодні люди збираються і шукають і поліцію, і надзвичайні, всіх визивають. Нікому більше нічого не треба, тільки оцим людям. То скажіть, будь ласка, для чого такий нам керівник?
Поліцейські на виклик приїхали, звернення людей зафіксували, однак вдіяти нічого не можуть, мовляв, не їхня компетенція. Мешканці телефонують до екологів, утім і там ради немає.
Ми дзвонили на Черкаси, ніхто трубки взагалі не бере. Все обдзвонили. У того бензина нема, у того немає вже як, а того нема, а той трубки не бере.
Але надзвичайним новинам вдається викликати на місце відповідальні служби. З екологічної інспекції вже направлена комісія вивчати причини масового мору риби.
Ми ваше повідомлення прийняли до уваги. Зараз готуємо відповідні накази, розпорядчі документи, виїжджаємо на перевірку даного факту. Як ми вже перевіримо, відберемо проби, перевіримо сільську раду, потім вас проінформуємо, які результати.
Селяни ж рахують ледь не кожну годину. Чекати більше у них уже немає сил.
А діти? То у нас організм вже вроді крепкий, а у дітей? Та не дай Бог.
Якщо загиблу рибу найближчим часом не утилізують, її рештки потраплять у річку Синицю, далі ж у Південний Буг. А це, на думку місцевих, цілком може обернутися екологічним лихом для всієї України.